двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року ми знаходимося в Овідіополі на перехресті вулиць
Євгена Колісниченка.
та Дальницька. На жаль, здесь знову трапилось Д Т П. Жінка, керуючи автомобілем Kia Jeep, їхала з боку населеного пункту Дальник та, виїжджаючи на перехрестя з головною дорогою, не надала перевагу автомобілю, який рухався по головній дорозі. В результаті відбулася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої є одна постраждала людина, яку доставили до лікарні, де їй надають першу допомогу. На місці працюють поліціянти. У зв'язку з постраждалою викликаний на місце також слідчий. Буде вирішуватися питання про реєстрацію матеріалів до єдиного реєстру досудових розслідувань. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.